Вітаю всіх. Таки прийдеться ще одне відео про страхи зняти, тому що бачу, що не всі люди розуміють, що є відповідальність за своє життя. На жаль. І я хочу сюди внести страх відповідальності за своє життя. У нас почалось така. Тому що тарологам пишуть, мені пишуть, що нам робити. Ви мені точно скажіть, виїжджати чи не виїжджати, ви скажіть, так окупують чи ні. Люди хочуть від тарологів, щоб вони їм все по полочкам розложили, розказали, все інше. Ви зрозумієте, що війна – це річ дуже динамічна, і ніхто не вправі вам казати, як вам жити і що робити. Є певні застереження. Нормальний таролог, адекватний, завжди скаже, є небезпека така, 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 є загроза від того, від того, від того. Все. Якщо люди починають казати, що вам робити, по-перше, бігом виїжджати, бігом все. Я бачу в Тіктоці багато інформації, просто нереально її багато. Її дуже багато і дуже різної. І я хочу, щоб ви розуміли, частина тарологів проросійські, частина російських. І кожен таролог розглядає питання зі своєї колокольні, як кажуть. Тому відповіді там різні. І це нормально, тому що кожен розглядає під своїм кутом одне і те ж саме питання. Багато ось знову про Харків. Я бачила вчора в Тіктоці дуже всього багато, дуже-дуже. Ніхто не каже про окупацію. Ніхто. Але багато, <laughs> вибачте, <coughs> вибачте, горло дере трохи. Але багато кажуть, що буде дуже близько до міста. Одні кажуть, не буде сильно близько до міста. Ну, я спеціально подивилася, що каже TikTok, тому що мені трішки почало набридати одні й ті ж самі повідомлення і паніка. Навіщо ви сієте паніку? Мені пишуть, що мені робити. Відповідальність за ваше життя тільки на вас. Ви боїтесь взяти на себе відповідальність. На жаль, це так. Взагалі, я вважаю, якщо є ситуація розхитування, зараз дуже багато буде інформаційної війни. Дуже багато інформації буде, дуже всього буде багато. І одна таролог мені сподобалась. Я не пам'ятаю хто. Я просто читала, людина каже, ви не дивіться новини і не дивіться, що пишуть. Ви дивіться, що у вас відбувається за вікном. Дивіться навкруги себе. І вирішуйте всі питання згідно того, що відбувається навкруги вас. Не те, що пишуть, а що реально відбувається. Зрозумійте, ось тут я згодна.
Написати можна все, що завгодно. Я вам можу такі розклади зробити. Також є просто міста, які мають постійні загрози, тому що, наприклад, Запоріжжя теж саме. Там зараз є наступ, частина області окупована, там є загрози, звісно. Якщо казати про загрози, воно є. Так само про Харків я вже казала. Є певні загрози, які будуть висіти до кінця війни. І це зрозуміло, треба адекватно реагувати на речі. Загроза реально є. Загроза обстрілу є, тому що ми знаходимося близько. Там загроза заходу в область з іншої сторони є, звісно, є, тому що ми також близько. Це навіть наші головні кажуть. Це є певні хвилювання, є нагнітання, є обстріли прикордоння постійні, зрозумійте. Небезпеки є, вони будуть. Розвіддрони літають, навіть зараз там десь він літає, в новинах було, ось коли я вам відео знімаю. Треба реально дивитись на речі, хто де проживає. Навіть райони міста Харкова. Один район краще, інший гірше. Дивіться, один район мав арту, прильоти від арти, інший район не мав прильоти від арти. Які райони я не буду називати. Місто велике, тому ситуація також різна. І давайте відповідальність за своє життя кожна людина бере на себе сама. Кожна людина вирішує, виїжджати чи не виїжджати. І досить думати, що хтось вам повинен відповідати на це питання. Це тільки ваше. Ви самі, самі повинні розуміти. Відповідальність за ваше життя лежить тільки на вас. Чомусь наші люди постійно думають про те, що якось треба, щоб хтось сказав правду, і тільки ось так, щоб було. Не буде так, війна динамічна річ. Мені кажуть про Куп'янськ. Я роблю про Куп'янськ на даний момент часу. На даний момент я не бачу, що буде з Куп'янськом дуже погано. Хоча багато народу пише гидоту. Ну, давайте так, на даний момент я не бачу, що там буде з ним щось страшне. Я буду повторювати. У мене беру період до кінця березня. Поки що ситуація стабільна, важка. До кінця березня, але без таких серйозних моментів. Це так і є. Я все розписую у відео, я все роблю постійно, я роблю кінцевий результат, висновки, кінцеві висновки, підбиваю підсумки, щоб ви розуміли. Якщо я пишу відео десь не всім зрозуміло, то це відео для тих, хто повинен зрозуміти. І хто мене зрозумів, тим дякую. Багато ІПСО, багато вкидів, зрозумійте, і відповідайте самі за своє життя. Я, наприклад, не буду кожному казати, що йому робити у своєму житті. Ви можете звертатися, звісно, питання там роботи, приватне життя. Це тільки прогнозування того чи іншого.
По роботі, приватному житті, як буде краще, можливо, якщо ви зробите так, буде так, якщо ви зробите так, буде так. Але ось моменти виїжджати чи не виїжджати, для кожного, кого хтось вийде, буде офігенно класно жити, хтось вийде, тому буде погано, хтось буде постійно нити. На жаль, така ситуація. Тому все ще залежить від того, ким ви себе оточуєте. Якщо будете оточувати нитіками, буде одне. Якщо серйозними людьми, які йдуть вперед, інше. Тому дивіться самі, думайте про своє життя самі і давайте зробимо так. Порада для тих, кому страшно брати на себе відповідальність. Що робити? Так як у нас тема страх відповідальності, давайте. Що робити цим людям, які бояться брати страх відповідальності за своє життя? Що їм робити? Порада. Яка буде порада? <clears throat> А порада така, що треба це робити. Порада того, що треба ставати сильною людиною. Наприклад, в мене завжди в військових розкладах це наші ЗСУ. На них така відповідальність висить, що мама дорога. А ви не можете елементарні рішення приймати. Тому, дивіться, вам треба взяти себе в руки і приймати рішення. І приймати рішення без сильних вагань. Це карта швидкості, це швидкі події. Тобто це швидкі події. Ви прийняли це рішення і зробили. Якщо починається вагання, коливання, це не ваше. На тему відповідальності. Відповідальність треба на себе брати, ставати серйозною людиною, яка йде вперед, тільки вперед і вперед. І сильною людиною. Як оцей мішка, який стоїть на вершині гори. Я хочу сказати, цей мішка на вершині стоїть. Гора, холмик, він наверху. Він вийшов наверх і дивиться зверху вниз. Він стоїть наверху і дивиться зверху, йому краєвид відкритий. Він бачить свої можливості. Зрозумійте це, побачте свої можливості. В кожній ситуації вони є. Тому я хочу вам всім побажати вірити в себе, вірити в ЗСУ і діяти від залежності від обставин, які складаються. Тільки в залежності від обставин. Поменше читайте новин. Тому що, на жаль, новин дуже багато, і вони різні, і інформація підноситься так, що просто кошмар.